Яка робота, яка професія буде мати популярність, яка взагалі з ринку може піти? Хоча би глобально зорієнтувати. У нас прогноз 2026.
Боже, які ви непрості питання задаєте. Ну, по-перше, от у мене молодшим дітям 13 років. Я їх вчу, тому що, пам'ятаєте, як в Києві з'явилися, ну, ви молода, ви не пам'ятаєте, я старий пам'ятаю, в Києві десь 93-95 роки стали з'являтися у всіх, ну, комп'ютери. І я пам'ятаю, були такі там бізнесмени, казали, ну, і студенти казали, та на що, я звик на калькуляторі, чи там, та хай там, ну, та дівчата надрукують на комп'ютері, що я, та я не розбираюсь в цих Windows, щось воно таке важке. Оті всі вже досі спилися і безробітні чи безробітні ходять по Борщагівці. А ті, що всі ходили в комп'ютерні клуби, відразу в це от втягувалися, вони представляють себе бізнес і політичну еліту України і технологічно. А зараз у дітей, навіть у дітей, є прекрасна можливість. Зараз тільки виникають всі ці штучні інтелекти.